Я би хотів звернутися до всіх водіїв, які користуються транспортом. Будьте пильні і уважні, особливо в нічний час. Ми змушені констатувати, що будуть в нічний час виключені окремі світлофори, виключене світло, яке би працювало на пішохідних переходах, тому треба бути обережним. Минулої доби ми маємо нещасний випадок на Київській. Водій, так як він стверджує, не побачив жінку, яка переходила через пішохідний перехід. Одяг її був не надто яскравий, тому сьогодні дітям, дорослим є світловідбивні елементи, які можна використовувати. Є ліхтарі, які можна тримати. Ви йдете через дорогу, ви можете включити ліхтар на своєму мобільному телефоні, йдете повз дорогу, цим можна скористатися для того, щоб водію було легше скорієнтуватися і побачити пішохода. В першу чергу пішохід повинен за своє життя і здоров'я сам піклуватися, тому є питання зорового контакту з водієм, коли пішохід бачить, що водій його бачить і орієнтується і зможе спокійно перейти через дорогу. Це дуже важливі речі.